шосте грудня, вівторок, Євангеліє від Луки чотирнадцять, стих двадцять п'ятий по тридцять п'ятий. Як же йшла з ним народу превелика сила, він обернувся і до них промовив: Коли хтось приходить до мене і не зненавидить свого батька й матір, жінку, дітей, братів, сестер та ще й своє життя, той не може бути моїм учнем. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Хто бо з вас, коли захоче збудувати башту, не сяде перший і не порахує видатків, чи має чим закінчити, щоб часом, як поставить підвалину, та не спроможеться скінчити. Усі, що бачитимуть те, не почали сміятися з нього, мовляв, цей чоловік узявся будувати та не міг закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, не сяде перш та не роздумує, чи може з десятьма тисячами стати проти того, хто йде з двадцятьма тисячами на нього. Коли ж не може, то як той, що далеко, шле посольство й просить миру? Так і кожний з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль – добра річ, але коли сіль звітріє, чим її приправити? Ні в землю, ні на гнів вона більш не придатна, її геть викидають. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Прикладами будування вежі та введення війни Христос хоче сказати нам одне. Перш ніж стати християнином, потрібно зважати, чи буде в нас наснага бути нам до кінця. Бути християнином – це не просто бути охрещеним, а жити благодаттю таїнства хрещення, тобто нести свій щоденний хрест без нарікань, любити себе, своє життя та усіх своїх близьких менше, ніж Бога, зректися всього. Що це означає добре, розуміли ранні християнини, які в перші три століття існування церкви дуже часто були мучениками. Натомість від четвертого століття і досі християнини у своїй більшості щораз більше втрачають розуміння того, що означає бути учнем Ісуса. І йдеться тут не лише про міжконфесійні війни, відверті вияви грошолюбства та інші очевидні незбіги з його учнівством, а й про любов до своїх близьких, більшу за любов до Бога, і коли треба вибирати між виконанням заповіді Божої та догоджанням близьким, вибираємо останнє.
Такі незбіги з учнівством Ісуса трапляються доволі часто навіть у сім'ях, які намагаються практикувати свою віру в Христа. Переконлива більшість з нас були охрещені в дитинстві і не вибирали свого християнства. Та однак ми вибираємо або ними бути і тоді зрікатися себе, або ними не бути і тоді зрікатися Христа. Господи, хочемо бути Твоїми учнями. Дай нам дійти до кінця.